У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького запрацював Центр сучасного читання «Марко». У дві тисячі двадцять першому році бібліотека перемогла у конкурсі проєктів громадського бюджету. Відкрити центр планували ще навесні дві тисячі двадцять другого року, однак на заваді стала велика війна. І ось днями «Марко» таки зустрів своїх перших відвідувачів. Наші кореспонденти також завітали на урочисте відкриття. Тож усі подробиці дивіться далі.
Місце для дітей та дорослих. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрився Центр сучасного читання «Марко». Фінансування проєкт отримав ще у дві тисячі двадцять першому році в рамках конкурсу «Громадський бюджет Миколаєва». Загалом на облаштування приміщення витратили близько мільйона гривень.
Ми планували, що ми відкриємося навесні двадцять другого року. В грудні двадцять першого ми вже закінчили все, ремонт, підготовку, все закінчили. Але ви самі знаєте, що трапилося в нашій країні двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і, на жаль, ця війна не дозволила нам це зробити в той час. Але ми вирішили, що ну, потрібно це робити сьогодні.
Відкриття центру складалося з двох частин – розважально-пізнавальної програми для дітей «Марко зустрічає друзів» та урочистої для дорослих, адже центр сучасного читання призначений для всіх миколаївців, а не лише для малечі.
Ми бачимо, що це найсучасніший, найкращий такий центр з бібліотек усього міста та області. Я сподіваюся, що це буде центром не тільки читання, але й слухання, центром гри, центром музики. Тому що сьогодні бібліотека – це ж вже не, не тільки книга, це те, що взагалі поєднано зі словом і з почуттям.
Урочисту частину відкриття розпочали поетичним перформансом, присвяченим пам'яті видатного миколаївця Дмитра Креміня. Працівники бібліотеки декламували його вірші під акомпанемент гітари Андрія Криворучка. Директорка закладу каже, дуже важливо нагадувати людям про надбання української культури, особливо в часи війни.
Я думаю, що ця подія, вона має ще й сутнісне значення, да, тому що ми демонструємо там свій, своє бажання, свою спроможність у цих під час воєнних дій підсилювати своє, скажімо, прагнення і стремління розвивати там українське читання, да, читання українських книг. І я думаю, що для міста Миколаєва, для, як для українського міста, як міста української громади, це дуже важливо.
Центр сучасного читання «Марко» працюватиме на базі бібліотеки. За задумом авторів проєкту, він має бути креативним середовищем для знайомства з книгами в різних форматах, а також розвитку творчих та інтелектуальних здібностей відвідувачів.
Цей центр, він відкритий за рахунок громадського бюджету. А для того, щоб виграти громадський бюджет, потрібно голосувати. Так ось, якщо виграли, бібліотека виграла цей громадський бюджет, А це великий об'єкт один мільйон гривень. Це означає, що Миколаїв і миколаївці голосували за цей проєкт. А це означає, що миколаївці потребують саме такого центру, потребують саме такого розвитку, і вони вбачать, що цей культурний проєкт, відповідно, має розвиток.
Для дітей та підлітків підготували цикл заходів з безпеки життєдіяльності, різноманітні майстер-класи та читацькі перегони «Літо з книгою». А для молоді планують організувати театр читання та студії літературної творчості. Анонси заходів можна переглянути на офіційних сторінках бібліотеки у соціальних мережах. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».